Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною, проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже праведний Ти в слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси. Невідоме й таємне мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся. Омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи в мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої. Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді положить на жертовник Твій тельців. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охороно моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти, щит та лук його правда, не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча з боку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде, тільки своїми очима подивишся і заплату безбожникам побачиш. Бо Господа охорону мою, Всевишнього ти учинив на своє пристановище, тебе зло не спіткає, і до намету свого вдар не наблизиться, бо своїм ангелом він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги.
На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Господи, вислухай молитву мою, почуй благання моє в своїй вірності, у правді своїй обізвися до мене. І на суд не вступай із рабом своїм, бо жоден живий перед обличчям Твоїм справедливим не буде, бо неприятель переслідує душу мою, топче живую мою до землі, посадив мене в темряву, як мерців цього світу, омліває мій дух у мені, кам'яніє внутрі моїм серце моє. Я згадую дні стародавні, над усіми Твоїми чинами роздумую, говорю про діла рук Твоїх. Я руки свої простягаю до Тебе, душа моя прагне Тебе, як води пересохла земля, села. Поспіши мене вислухати, Господи, мій дух кінчається, не ховайте від мене обличчя свого, і нехай я не буду подібний до тих, хто сходить до гробу. Об'яви мені вранці своє милосердя, бо на Тебе надіюсь, повідом Ти мене про дорогу, якою я маю ходити, бо до Тебе підношу я душу свою. Урятуй мене, Господи, від моїх ворогів, бо до Тебе вдаюся, навчи мене волю чинити Твою, бо Ти Бог мій, добрий дух Твій нехай попровадить мене по рівній землі. Ради ймення свого, о Господи, оживи мене, своєю правдою виведи душу мою від недолі, а в своїм милосерді понищ моїх ворогів і вигуби всіх, хто ненавидить душу мою, бо я раб Твій.